Сьогодні в суспільстві часто постають запитання про тилове забезпечення нашого війська, зокрема пальним для бронетехніки, автомобілів та авіації. Для проведення військових операцій щодня на передові позиції необхідно доставляти сотні тонн бензину. Як працюють бази тилового забезпечення, хто, як і на чому перевозить пальне для потреб армії, дізнавалися наші кореспонденти.
База тилового забезпечення у Львівській області – одна з багатьох, що постачає пальне для армійських потреб. Щодня десятки автомобілів вирушають звідси в інші регіони України, везуть дизпаливо, бензин або авіаційний гас.
В основному військові частини мають в своєму штаті запас технічних засобів, тобто всі частини забезпечені технічними засобами. В основному зараз до забезпечення йде формуємих військових частин або тих, які розвертаються до більшого штату.
Після того, як автомобільні цистерни ємкістю дев'ять тисяч літрів заправляють пальним, військові вантажівки колонами покидають територію бази. Кінцевий свій пункт водії тримають у таємниці, проте відомо, що деякі колони прямують на полігони та аеродроми, де проходять планові навчання військових підрозділів, а деякі із цих автоцистерн заправлятимуть техніку, що братиме участь в АТО. Саме ж паливо відповідає усім стандартам якості, кажуть військові.
Це все фактично пальне свіжої поставки. Воно фактично після поставки до нас у відділ зберігання видається у війська безпосередньо по розпорядженню добровольчих органів. Пального старого виробництва у нас фактично у відділі зберігання немає в наявності.
Поруч в автопарку частини також кипить робота. Нині тут знімають з консервації та повертають до життя паливозаправники. Півсотні бензовозів на базі Уралів уже поставили у стрій.
Ну, роботи, в принципі, хватає. О, тому що зараз знімаються, е, техніка знімається з ен зе, багато, котра йде, ну, по військових частинах. От, і робота є.
Відновлювати паливозаправники майстрам частини доводиться і на виїзді. Дехто з механіків тільки нещодавно повернувся з полігонів та інших гарнізонів, зокрема відновлювали техніку п'ятдесят першої механізованої бригади.
Безпосередньо ми жили в полі, бо запускалася електростанція в цих машинах, працювалось без світла, без цього, жили в палаці з, з людьми, з працівниками, у нас не всі військовослужбовці, у нас працівники, жили в полях, все витримали, відремонтували, виконали свою задачу.
Немає часу для відпочинку і у пожежної команди військової частини. Попри літню спеку у костюмах і шоломах вони щодня відпрацьовують різноманітні сценарії ліквідації пожеж.
Загорається сховище, цистерни, машини, любе, де-небудь, де в якому на території, в будь-якому кутку може щось горіти. За п'ять хвилин ми вже от на території.
Військовослужбовці Центру забезпечення сьогодні працюють без вихідних, адже потреби у пальному у Збройних силах величезні як ніколи. Цілодобово каравани цистерн прямують із Львівщини в усі куточки країни.